Так, коротше, граю з читан стенд 2. Так, дивимось. Вони стоять. Чо? Та як ти це робиш? Дріно, ну, як тут так править? Все, виграли ми. Так, що. Все на японському язике не понятно, як переключити його на англійський. Так. У -у. Так ідем. Так ідем плентити. честно, автоматом я Так ідем плентити. Поки нікого нема. Можна так, наверху так. Вот. Оп. Ми виграли есть лет, Так що можна взяти? Берем. Дану його, як він це зміг. Так, це легка була катка. У мене вроблені але тільки вони сховані. Так. Все, ми виграли ту катку. Уже п'ятий раунд ви. Так, вони вже тут От. Вот берем. Томат. Проходимо. Хоч биглом би поправимо, но так погнали. Так. Легко было. 6-0 уже. Пацаны, 6-0 целая кака. Эй, шо, уже шестый раунд. Так. О, седьмой раунд, да? У меня ножики. Так, це останній раунд пацани, це легко просто. Так беремо, що поки є магазин довгий. Давайте П-90 у мене. Все, ми живот забрали цю пушечку, що пацани. З вами був стендофер 352. Всім пока.